Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців, як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз Чехії, в Карлових. варах. Жону на пікап на ЗСУ. Да? І а, дуже змучусь, думаю, все, лягаю, треба відпочити хоч день-два. І значить тон готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплатив. Ну Це панти типо, по європейським меркам. це, Взагалі, самі по собі Карлові вари дуже дешеві. Але у німців. А, Понеділок, субота, неділя. Зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в Карлових варах? Значить, з завтрашнього дня От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. Ну, ну Двух готель. Ну, прикольно, типо, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 200. 50 євро за добу, за звичайний готель, поняла? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ці прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 Фляндія. Ну, всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити насолоджуватися життям, прекрасно це знають. Ну і от що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це е, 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 німцям. От в усіх готелях я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них, спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. Вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам. Ну, ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності в якісь мазохісти, Бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну Легальний рекет зробили. От така от історія. Ну, от і получає типа. Так, зайду в коменти і почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так взагалі тут прикольно, прикольно, ну не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.